Дня доброго. Ото буває, як дивишся на свої одну чи там чи дві гривні, <laughs> розглядаєш їх, на них намальовані всі наші князі, які багато зробили чого для розвитку нашої тодішньої держави, тільки от виникає в голові дисонанс. Е, до нас ось дійшов опис того, як виглядав Святослав, той що хоробрий, його малювали як справжнього козака. Ну це був якраз же опис зовнішності очевидців, там якогось арабського мандрівника, який справді бачив того Святослава і описував те, що він бачив. А от те, що зображено в нас на одній і на двох гривнях, трошки, ну, зовсім не схоже на те, як зображували Святослава. От, Володимир Великий, допустим. Тут він щось зображений в жіночій тюбітейці, має довге волосся, хоча в той час мало хто носив довге таке волосся, плюс в нього є борода, що рідкість як на той час. В цілому він дуже схожий на якогось московського царька. Ось, допустим, я додам, як зображували Івана третього, Івана другого, ну, оцих всіх московських князьків. Вони щось дуже підозріло схожі. І все це не просто так, бо московити за відсутності своєї якоїсь більш-менш давньої історії крадуть її в інших, в основному вони крадуть у нас, в українців, <laughs> перекручують її на свій лад, потім розповідають, що українців придумав Ленін, Україна окраїна і подібний псевдоісторичний бред. І повертаючись до наших гривень, дизайн, який зараз є, з'явився не одразу, перші гривні виглядали ось так, різниця тут непомітна буде тільки сліпому. На одній гривні тут одразу видно, що Володимира замість корони оця ж тюбітейка, до того ж йому відростили бороду, але цікаво починається далі. Якщо поглянути на зворотню сторону купюри, на старій зображений Херсонес, от на новішій вже Київ. На двох гривнях зміни не суттєві, крім звичайного відпускання бороди. Тут перемалювали Софію Київську під грецький манер, хоча вона і була копією собору Святої Софії в Константинополі. Щоб зрозуміти, яке з цих зображень правильне, давайте поглянемо на те, як малювали тоді князів, точніше карбували, бо прижиттєвих картин, пам'ятників чи бюстів до нас не дійшло. Я думаю, ви розумієте, кому це вигідно. Зараз ми маємо декілька зображень Володимира на монетах, на срібнику та златнику та печатку із зображенням Ярослава. То давайте ж порівняємо спочатку із старішими гривнями, а далі з новішими. Почнемо із старішого. Володю тут малюють в короні. Е, сама ця корона цікава тим, що з неї звисають цяцьки. Я ось додам зображення, як воно приблизно виглядало в реальності. Далі ми бачимо вуса та невеличку борідку, дуже схожу на ось таку. Ну ніяк не на ту, що малюють на нових гривнях. До того зліва від князя щось схоже на булаву чи на якусь прикрашену палицю, а справа видніється тризуб. Якщо порівняти із старими грошима, то там майже таке саме, не рахуючи цяцьок на короні та маленької бороди, якої цілком взагалі можливо і не було. Також я знайшов зображення срібника, на якому все вже трохи зрозуміліше, але загалом те саме, тільки там вже бороди немає. Так, наступний. Тут у нас вже печатка Яріка Мудрого, його зробили тут у військовому шоломі, Та ще з вусами. Маємо тут беззаперечного козака. Порівнюємо з старими грошима, різниці немає, крім того, що на печатки Ярослав готовий до бою, а на гривні чисто такий модно роздягнений, Абібас Гуччі, Дольче Габбана.
Хто має комплект пальоного абібаса, поставте того лайка.
Хоча на печатки, напевне, спеціально так зробили, бо при житті він був кривим та косим, але компенсував все це своїм розумом, по тому, що його кличуть мудрим, це, я думаю, і так було зрозуміло. Ну і тепер дістаємо нові гривні, я думаю, мої коментарі тут зайві.
Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! Y la encontré.
Особливо помітні зміни на одній гривні, тут явно простежується московицький слід, бо в дві тисячі третьому році відбувся конфлікт на острові Тузла, тоді кацапи вперше зібралися будувати місто до Криму, але в них щось не вийшло. <laughs> Тільки, на жаль, вони мали доволі велику агентуру в Україні, тому щоб українці забули про цей весь Крим, що він їхній, вони вирішили прибрати Крим з грошей, тому що гроші – це найдоступніший засіб пропаганди в будь-якій країні, бо їх ми бачимо кожного дня, а без них просто нікуди.